Інспекція з паркування запрацювала у Кам'янці-Подільському. Воїнів третьої окремої залізної танкової бригади відзначили почесними нагородами. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. З моменту деокупації слідчі Нацполіції виявили на Харківщині двадцять вісім катівень. Це найбільша кількість по Україні. Три з них лишаються незадокументованими через те, що розташовані в інтенсивно обстрілюваних населених пунктах на кордоні з Російською Федерацією. Слідчі Нацполіції розслідують десять кримінальних проваджень по катівнях на Харківщині, в рамках яких йде робота з понад двома сотнями потерпілими. Про це повідомила Національна поліція України. Назавжди тридцять п'ять. На фронті загинув молодший сержант з Хмельниччини. Про загибель військовослужбовця з Кам'янеччини повідомив голова Кам'янець-Подільської райради Михайло Сімашкевич. Кляті рашисти обірвали життя нашого земляка, військовослужбовця молодшого сержанта Віталія Музики. Йому назавжди тридцять п'ять, щирі співчуття рідним та близьким. Чин похорону відбудеться завтра у селі Рихта. Вічна пам'ять герою. Інспекція з паркування запрацювала у Кам'янці-Подільському. Інспектори контролюють виконання законів і правил, які стосуються зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів. Лише у перший день роботи працівники органу склали більше сотні протоколів. Про це проінформували у міськраді Кам'янця-Подільського. За порушення передбачена адміністративна відповідальність з накладенням штрафу у шістсот вісімдесят гривень. Залишайте своє авто тільки на відведених для цього місцях, наголошують інспектори з паркування. За минулу добу на Хмельниччині тричі горіло на території приватних домоволодінь. На жаль, одна людина загинула. Про пожежі у різних громадах Хмельницького району сповістили в головному управлінні Де Ес Ен Ес. Повідомлення про перше займання надійшло до рятувальників шістнадцятого січня о сьомій тридцять. Зайнялося в житловому будинку в селі Богданівці Хмельницького району. Надзвичайники ліквідували пожежу, врятувавши людську оселю. Цього ж дня о сьомій п'ятдесят до служби порятунку звернулися люди та повідомили, що в селі Юхимівці Наркевицької громади спалахнуло в квартирі приватного домоволодіння. На жаль, під час гасіння на згарищі виявили тіло сорокадворічного чоловіка. Йдеться в інформації вогнеборців.
Вже сімнадцятого січня старокостянтинівські рятувальники гасили займання в господарчій споруді в селі Самчики. Через пізнє повідомлення на момент приїзду перших підрозділів вогонь охопив площу майже сорок квадратних метрів. Ймовірно, зайнялося через коротке замикання електричної мережі. Травмованих чи загиблих на місці виклику не було. Внаслідок Д Т П у Летичеві перекрито дорогу. Як інформують патрульні поліції Хмельниччини, сьогодні, сімнадцятого січня, на автодорозі Стрий Ізварине у Летичеві сталася аварія. Рух на цій ділянці дороги перекритий, об'їзд можливий через село Головчинці. Врахуйте погодні умови і будьте уважними та обережними на дорозі, закликали патрульні поліцейські. Воїнів третьої окремої залізної танкової бригади вкотре відзначили почесними нагородами. Про це повідомили у прес-службі військового формування. Серед нагород ордени за мужність, відзнаки міністра оборони за зразкову службу, хрест доблесті, захиснику України, золотий тризуб, нагрудний знак головнокомандувача Зе Ес У, золотий хрест, також грамоти. Їх отримали шістнадцятого січня артилеристи одного з дивізіонів залізної бригади. Вже навіть з назв нагород зрозумілі заслуги цих воїнів, яким підкорена вогнева міць самохідних гаубиць «Гвоздика», пишуть танкісти. Ми безмежно дякуємо нашим захисникам за їхні подвиги, сили, витримки і перемоги. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!